Вистоювати довжелезні черги доводиться тернополянам та мешканцям області, аби оплатити послуги польського візового центру. Таке рішення консульство Польщі прийняло більше року тому, аби спростити процес подання документів на візу, уникнути черг та посередництва. Проте ситуація не вирішилась. Власне, такі черги біля банків, в яких можна здійснити оплату на візу, є лише в Тернополі.
Ну, чекаємо, вчора приходили, сьогодні приходили, записалися на чергу, бо все пишеться на листочках. Стоїмо, чекаємо. Дуже помаленьку рухається черга, дуже помаленьку. Ну, люди приходять і на п'яту ранку, і на шосту, і на сьому, і все записується, стоять, чекають. Ну так робимо, бо цілий день неможливо вистояти. Як цілий день можна тут вистояти? Самі подивіться, що робиться. Вже дві години.
В інших областях України і справді такої проблеми немає. Це свідчить про те, що у Тернопільській області і насправді дуже багато заробітчан. Втім, не виключено, що черги створені штучно. Зауважимо, що оплату за візу можна здійснити у відділеннях двох банків – «Кредобанк» та «Ідея-банк». В Тернополі усіх відділень таких чотири. На всю область цього замало.
То є багато хлопців, які чергу створюють. А як з ними повоюєте, і вони пропадають. І черга вже посувається швидше. Ми мали практику з того. Вони просто трошки покипішували, і вони вже пропали. От провели війну з ними і все, і вже. Черга, бачите, от самі бачите, під обід ми зараз все пройдемо. Звичайно, ми нікого не чекаємо. Є жива черга, люди. Хто, кому потрібно, я прийшов, бо це мені потрібно, і все. А всі інші до побачення, цього вам не скажу, бо сам не знаю. Я вперше таке роблю.